Маємо зараз можливість поспілкуватися у прямому ефірі з освітянами. Правда, не на тему «Учитель року», а на трішечки іншу тему про курс української мови. Дізнаємося більше, адже розпочинається п'ята сесія безкоштовних онлайн-курсів із вивчення української мови. Організатор цих курсів – це комунальна установа Хмельницької міської ради «Центр професійного розвитку педагогічних працівників». Отже, про організацію курсів, про нові підходи у навчальній програмі і, можливо, у викладанні. Давайте поцікавимося у фахівчинь, які до нас долучаються. Це Ольга Сокальська, консультант комунальної установи Хмельницької міської ради «Центр професійного розвитку педагогічних працівників», та Вікторія Кальмучина, вчитель української мови та літератури ен ве о номер п'ять. Рада вас вітати. Слава Україні, шановні!
Героям слава!
Героям слава! Добрий день!
Дякую. Дякую, що долучилися до ефіру. Отже, маємо до вас декілька запитань з колегою. Давайте розпочнемо. Для початку розкажіть, чи багато людей зареєструвалися саме на п'яту сесію? І, можливо, хто ці люди, ви цікавилися? Чи є серед них внутрішньо переміщені особи? І, можливо, ми так порівняємо у розрізі не лише п'ятої сесії, але й а, тих людей, котрі долучалися у попередніх сесіях до навчання, до вивчення української мови.
Добрий день, мої шанування. Українська мова багата на чудові колоритні слова. До речі, існує біля сорока варіантів слів і фраз, які ми з вами можемо використати до слова «привіт». І це тільки початок цікавих фактів про нашу українську, як один із аргументів вдосконалювати наші з вами знання з української мови. Дійсно, це так. Сьогодні стартує п'ята хвиля курсів з вивчення української мови «Говори українською». І наразі у нас зареєстровано рівно триста слухачів. Хто ці люди? Ну, я можу відповісти на це питання так. Це люди, які хочуть вдосконалювати свої знання з української мови. Аналізуючи аудиторію наших слухачів, ми можемо сказати, що вони виходять на наші уроки з Хмельницького, з інших областей України, Автономної Республіки Крим і навіть із-за кордону. Якщо говорити про вік наших слухачів, то це і школярі, і студенти, ну і дорослі люди вісімнадцять плюс. У нашій анкеті ми не просимо слухачів зазначати, чи є вони з числа внутрішньо переміщених осіб. Ми вже конкретно знайомимося з нашими слухачами під час проведення курсів. І якщо вони хочуть, вважають за потрібними поділитися власними життєвими історіями, тоді ми, в принципі, можемо знати і знаємо про них трохи більше. Так, дійсно, на наших курсах навчаються люди, які переїхали до нас з інших областей нашої держави. Ну, і якщо говорити про частки, то можу сказати, що це до п'ятдесяти відсотків.
Дуже приємно знати, що так багато людей цікавляться курсами української мови і що вони проживають у абсолютно різних регіонах. Ем, але ще цікаво про режим самого навчання дізнатися також. Я маю на увазі, скільки тривають уроки, в якому режимі вони проходять, яка взагалі тривалість самого уроку, чи то, можливо, і тривалість курсу освітнього. Ну і, звісно, мене дуже цікавить, чи передбачено домашнє завдання.
Да, цікаве питання, дякую вам за питання. Щодо режиму нашого навчання, наші заняття відбуваються в онлайн форматі. Ми з нашими слухачами працюємо на таких простих і розповсюджених платформах, як Meet або Zoom. Наші заняття відбуваються два рази на тиждень. Ми проводимо уроки у вівторок і четвер. Розпочинаються наші заняття о сімнадцятій нуль нуль. Зазвичай ми їх проводимо протягом години, тобто закінчуються вони о вісімнадцятій нуль нуль, але бувають різні заняття в залежності від теми. Тобто заняття можуть тривати і годину, годину тридцять. Що стосується загалом нашого курсу, то наш новий курс триватиме з лютого по травень місяць дві тисячі двадцять третього року. Так, ми можемо точно сказати, що це вже не експрес-курс, а повноцінний курс вивчення української мови. Так, домашні завдання передбачено, але вони не обов'язкові до виконання. На цьому ми наголошуємо нашим слухачам. Але ж ви розумієте, що проводять курси вчителі, а як учити домашнього завдання? Тому, знаєте, нам надзвичайно приємно, коли наші слухачі виконують домашні завдання. Це для нас показник зворотнього зв'язку з нашими курсантами.
Пані Ольго, стало відомо, ну, власне, ви повідомили про це у, на своїй фейсбук-сторінці, про те, що буквально вчора відбулася зустріч вчителів української мови Хмельницької міської територіальної громади, які будуть працювати так під час цього курсу із учнями. А, так, під час курсу вивчення мови української нашої «Говори українською». І, власне, вісімнадцять креативних педагогів будуть залучені до цього процесу. Я не знаю, чи режисери встигли, але ми навіть світлини е, там бачили, можливо, глядач також зараз побачить, як відбувалася ця зустріч. А, власне, зацікавило ще наступне, чи от будуть враховані і чи були враховані, зважаючи на те, що аж до травня цей курс продовжено, що це вже аж тридцять дві нових теми, фідбеки від ваших учнів. Тобто, чи от ви враховували от те, про що думали, хотіли би внести до курсу учні, які були у попередніх етапах навчання?
Тут, напевно,
Дякую за запитання. Я хочу це запитання переадресувати своїй колезі, вчительці української мови літератури ен ве о номер п'ять, пані Вікторії.
Пані Вікторія.
Так, вона також хоче поділитися своїми враженнями від проведення курсів.
так, звичайно, дуже дякую. Добрий день всім слухачам, добрий день друзям. Ми завжди радо вітаємо усіх охочих продовжувати навчання протягом життя і вдосконалювати своє знання солов'їної. Під час навчання, от минулі сесії, я починала завжди їх, і ми починали з такого девізу. Знаю, повторюю, забула, бо забула, згадую, не знаю, вивчаю. Знаєте, мені здається, в цих словах дуже багато закладено. Кожна людина має розуміти, що коли вона обрала для себе от додаткові якісь пізнавальні заходи, вона має свідомо приходити і розуміти, що тут навчаємося, тут розвиваємося і навчаються люди протягом життя, і цього не потрібно соромитися. Ви поставили питання, чи врахували побажання слухачів з минулих курсів. Звичайно, і побажання, та як вони сприймали інформацію, все це враховано. Хочу сказати коротко ще про сам формат. Всі ми розуміємо, ну, взагалі для сучасного вчителя будь-якої фахової категорії, чи вчителя української мови, чи математики, зараз не здивуєш вчителя виходом в ефір. Ми постійно в ефірі, розумієте, тому що ми зараз дуже багато дітей навчаємо саме дистанційно. І ось колеги, коли ми збиралися і вчора, і перші зібрання наші, ми прийшли до такої думки, що найкраща форма для дорослих, саме для дорослої категорії, це форма лекції. Але вчителі є вчителі. І лекції не вийшли. Вийшли, звичайно, уроки спілкування. Уроки спілкування, тому що тут же ж мова, і наші курсанти, вони хочуть спілкуватися. До речі, серед тридцяти двох уроків, які заплановані в цьому етапі, п'ятому етапі, будуть декілька, напевно, чотири-п'ять, так, Ольга Валеріївна? Вони будуть називатися розмовні студії. Це тоді, коли наші курсанти будуть мати змогу тренуватися в тому, що засвоїли на попередніх уроках.
показувати те, що вивчили, або повторили, або удосконалили, бо раніше добре знали. Ось таким чином. І е, якщо говорити про розширений формат, то ви вже почули, у нас були експрес-курси. Е, експрес-курси тривали вісім занять, це протягом чотирьох тижнів, по два рази на тиждень, на тиждень. А тепер тридцять два заняття. Якщо ми раніше говорили про фонетичну систему нашої мови швидко, нагадували, як правильно наголошувати, не наголошувати швиденько, і курсанти сприймали, були, до речі, такі від них побажання, ну, не, не так, що побажання, дехто не розумів, бо ви згадували, що є люди із числа переміщених осіб, тимчасово переміщених. Зрозуміло, що вони до нас приїхали з територій, на яких дуже, так, як правильно сказати, не поширена українська мова, там дуже багато російськомовного населення, то тому їм важко було спочатку сприймати. Звичайно, ми все це враховуємо і стараємося донести в доступній формі за, ну, за допомогою різних засобів, які є в арсеналі кожного вчителя.
Шановні гості, а скажіть, будь ласка, чи доводилось вам все ж таки зустрічатися з учнями, які взагалі з нуля починають вивчати українську мову, абсолютно нею не володіють? І які труднощі мають ваші учні в процесі навчання з вашого досвіду? Ну і, до речі, чому все ж таки вивчення української мови на часі навіть у воєнний стан?
Щодо труднощів, то я скажу так, були такі ж, ну, були люди, які приєднувались до нас, вони повністю російськомовні, і вони просили пояснення деяких термінів. Вдавалися до пояснення без перекладу, тобто, щоб людина зрозуміла природу питання. А щодо того, що, ну, скажімо так, повністю не розуміти українську мову, живучи в Україні, неможливо. Вони все одно її чули. Тобто на такому рівні, знаєте, розмовному вони сприймали. Термінологію доводилося допояснювати, от, але без перекладів, звичайно. Ну, от так якось вдавалося. У мене, наприклад, були такі випадки. От, але що цікаво, що до нас приєднувалися саме ті люди, які розуміли, що їм це потрібно, що тут так, труднощі є, то треба шукати шляхи розв'язання цих проблем, а не причину, як їх уникнути. Ті, ну, по-всякому буває, розумієте, життєва ситуація. Ось так.
Щодо мовного фронту, скажіть, будь ласка, чому важливо сьогодні на ньому, скажімо, користуватися найголовнішою, найвизначнішою нашою зброєю, українською мовою, і чому варто сьогодні його підтримувати? От колега запитувала, чому важливо, чому важливо сьогодні вивчати українську?
Вибачте, ми прекрасно розуміємо, що мова багатофункціональна, одною з найпотужніших функцій мови зараз в воєнній стан є функція ідентифікації. Ви розумієте, що українець е, виявляє себе українцем, коли він говорить мовою народу тієї території, на якої він живе. От. І тому е, навіть ті люди, які в побуті раніше послуговували, в мене дуже багато таких знайомих, не тільки от учні мої, ну, буває по-всякому, так, раніше бувало. Але після двадцять четвертого лютого всі свідомо навіть в побуті почали переходити українську. Важко дається. Звичайно, це проходить через, ну, знаєте, проходження цього етапу. Спочатку суржик, бо ж потрібно, треба перейти. Але людина має розуміти, головне захотіти. Захотіти, е, можливо, спочатку з помилками, але ж є люди, які поруч допоможуть, розкажуть, як правильно. І все буде добре.
Так, от, наприклад, ви, так, і, зокрема, курс, який розпочинається вже від завтра. Ну, добре, тих триста щасливчиків отримають знання на курсі вашому. А що ж робити решта людям, які хотіли би взяти участь, але вже реєстрація закрита? Можливо, ви дасте певні такі поради, які кроки щодень робити, аби а, йти до української мови, відчути її всім серцем та й вивчити вже врешті-решт.
Е, мови навчають все життя.
Всім тим, хто ще не встиг зареєструвати.
<laughs> Вибачте, такий формат, ми до нього не встигли, не звикли одне одного.
З різних локацій, так, нічого страшного, ми розуміємо, що з різних локацій ви до нас доєдналися, тому це такі моменти абсолютно не страшні, можете продовжувати.
Вибачте, пані Ольго. Як? Мови
Будь ласка,
Ну, якщо
навчаються все життя.
пані Вікторія.
говорити про
Мови навчаються все життя, вибачте мені. Тому ви нарешті вивчити, я трошки виправлю вас, це буде неправильно. Людина розвивається в пізнанні найріднішого все життя, від перших подихів, від того, що почув від мами, навіть в утробі, і до останніх своїх днів можна пізнавати і розуміти, що от цього слова, по-перше ж, і мовний простір розвивається, ви розумієте, не стоїть на місці. Що потрібно робити? Потрібно також не стояти на місці, багато читати, читати літератури правильно, відшуковувати її, слухати людей, які ем, вважаються взірцем. Зараз є можливість не тільки от вмикнути телебачення, послухати прекрасний новинарний канал, на якому ми зараз знаходимося, а на багато ютуб-каналів вони популяризують нашу літературу у аудіовиконанні. І це можна навіть долучати, не тільки прочитати книгу, а прочитати її слухаючи поруч, разом з тим. Ну і, звичайно, відшуковувати можливості спілкуватися в, разом з вчителями.
Дякую, пані Вікторія.
Не залишати цей процес.
Ну, дякую, пані Вікторія. Насправді дякую за ваше уточнення. Правду кажете, що мови будемо вчитися, власне, все життя. І це надзвичайно а, правильне уточнення. Пані Ольго, будь ласка, що ще хочете додати? Можливо, щось ми упустили в процесі. Підсумуємо сьогоднішній ефір.
Що питання, чи мова має значення, вже зрозуміло кожному українцю. Мова має значення, і це аксіома, яка не потребує доведення. Є нація, є мова. І мова – це Д Н К нації. Ми українці, тому кожному із нас, незалежно від віку, статі, професії, потрібно вчити, вивчати, збагачувати та розвивати нашу рідну українську. І хочу скористатися моментом і сказати усім, що ви ще можете долучитися, ще є час, і ви можете долучитися і стати слухачами наших курсів, якщо зайдете на сайт Хмельницької міської ради і зареєструєтеся у нас на курсах. Адже сьогодні о сімнадцятій нуль нуль ми розпочинаємо наше перше заняття, і буде надзвичайно цікаво.
Вже сьогодні, так?
Так, сьогодні
Я чомусь подумала, що завтра. І врешті, чи можна долучитися у будь-який а, день, момент вашого курсу до травня місяця? Чи вже ні? Чи ще от сьогодні можна до сімнадцятої, а далі вже ні?
можна, звичайно, долучитися до нашого курсу.
Можна, так? Дякую.
Так, наші, ми завжди раді усім нашим слухачам. Було би бажання.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо за інформацію, якою поділилися, і дякуємо за той час, який для нас виділили. Отже, шановні глядачі, нагадаю, у нас сьогодні в гостях, хоча й по Зуму, були Ольга Сокальська, консультант комунальної установи Хмельницької міської ради «Центр професійного розвитку педагогічних працівників», та пані Вікторія Кальмучина, вчитель української мови та літератури ен ве о номер п'ять. Дякуємо вам.